Оцінюємо світло біледів. Коли ми бачимо білед, то вже ксенонової лінзи ми взагалі не бачимо. І встановлюємо якісь там плюс шістдесят, плюс сто, плюс двісті. Класний він, надійний. Але перше, це дуже недешево. Це десять, двадцять або п'ятсот відсотків. А, красуня наша. Завтра поїде. Друзі, ви часто мене питаєте: Ігор, чому ти постійно усім радиш білед лінзи? Друзі, сьогодні я вам розкажу п'ять альтернатив, як покращити ксенонові або галогенові лінзовані фари, усі плюси та мінуси. Дивіться до кінця, буде цікаво, погнали! Перше, з чого ми починаємо, це галоген. Друзі, купили машину, користуємося, але з часом нам не вистачає світла. Що ми робимо? Ми звичайний галоген виймаємо і встановлюємо якісь там плюс шістдесят, плюс сто, плюс двісті відсотків світла. Але по факту чомусь світло не з'являється. Основна причина – це вигорання відбивача. Чому це так відбувається? Тому що галоген, будь то стандартний або потужний, вони мають температуру більше двохсот двадцяти градусів Цельсія. Відповідно, хром, який колись був ідеальним як дзеркало, стає таким, як ви бачите. В результаті усе світло у нас залишається всередині фари.
Three, two, one.
Ксенон – це рішення номер два. Він буває тридцять п'ять ват і п'ятдесят. Він яскравий, він класний, він надійний. Але в нього температура горіння більш ніж триста градусів Цельсія, що в свою чергу пришвидшує вигорання відбивачів в рази. Тому те світло, яке ми отримаємо на початку, дуже швидко спалить той хром, який в нас залишився, і світла взагалі не буде.
Three, two, one.
L E D лампочки номер три. Вони існують отакі, отакі, от такі і отакі. Варіант для покращення світла супер, але прийміть до уваги, якщо у вас пробіг на машині менше ніж сто п'ятдесят тисяч і ваша лінза або нова, або майже нова, ви можете розраховувати на гарний приріст світла. Але якщо у машини пробіг сто п'ятдесят, двісті і більше, то навіть супер потужні L E D лампочки навряд чи допоможуть вам вирішити глобально якість світла. Тому дивимось далі.
Three, two, one.
Четвертий варіант. Друзі, ви часто мене питаєте: Ігор, а чого ти не розказуєш, що лінзи, а саме відбивачі, можна перехромувати? Звісно, так і є. Зняли лінзу, відкрутили задню частину і відправили оцю штуку у місто Харків. Це мека для реставрації саме відбивачів. Але існує три моменти. Перший – це дуже недешево. На сьогоднішній день це може коштувати від двох до трьох тисяч, а інколи і більше. Друге, це досить довго. Така процедура займає від тижня до двох. І третє, саме погане, що більшість людей, які зверталися за допомогою по реставрації відбивачів, через досить короткий час знову ж таки поверталися до проблеми поганого світла і вже вирішували питання встановити собі нові ксенонові альтернативні лінзи або світлодіодні. Тому вибір є, але є отакі моменти.
Three, two, one.
П'яте. Сама розповсюджена помилка. Це коли стареньку фару власники міняють на нову тайванську, тому що оригінальна коштує дуже дорого. Але є один момент головний, що ті лінзи, які встановлюють тайванці, вони дев'яносто дев'ять відсотків, що вони не дадуть світла. І навіть якщо ви встановите лед лампочки або встановите ксенон, світла нормального не буде. Тому власникам одразу прийдеться вирішувати та міняти той модуль, який встановлений, на альтернативний.
Непопулярні способи ми вже розказали, а зараз переходимо до класичного варіанту покращення фар. Наразі в моїх руках це ксеноновий модуль, який був встановлений у цих фарах. Це фари нашого підписника, який зараз воює. Він відправив нам по Новій пошті свої фари, тому що вони були геть мертві. Були відполіровані е, стекла, відповідно, і сам ксеноновий модуль ми змінили на світлодіодний. Як він світить, ми подивимось далі. А зараз хочу зазирнути всередину нашої лінзи і подивитися, в якому стані наш відбивач. Тому що світла геть мало. Ми подивимось зараз в цифрах, і що ми всередині бачимо. Ми бачимо майже без малого, майже новий відбивач. Друзі, чому немає світла? Напишіть свій коментар. А зараз ми підключимо ці лінзи і підключимо біледи і порівняємо це світло. Погнали!
Three, two, one.
Так як ми це зробили дистанційно, яким чином все це відбувається? За рахунок перехідних рамок. До нас приїхали фари, ми підібрали перехідні рамки відповідно до моделі фар, прикрутили їх на нові світлодіодні модулі приблизно отаким чином і всю цю конструкцію вставили у фару. Зараз дивимось результат. Як завжди, починаємо з того світла, з яким машина до нас приїхала. Дивимось на екран. Друзі, дивіться, яка світотіньова межа, висота, ширина. Є невелика рябь, але в цілому картинка непогана. Але подивіться, будь ласка, на наш прилад. дев'ятсот з копійками люксів. Це гірше, ніж на галогені. А прийміть до уваги, що скло забирає частину світла. Це десять, двадцять або п'ятсот відсотків. В результаті світла майже немає. Переходимо до біледів, дивимося, як вони світять. Оцінюємо світло біледів. Я трошечки в шоці. А я б собі таке хотів світло. А, красуня наша. Завтра поїде.
Друзі, не дивлячись на те, що ця лінза у нас бюджетна, середня по потужності, але подивіться, ми маємо приблизно чотири з половиною тисячі люкс на ближньому світлі. Ще ми маємо широченне світло, досить високе, і мені за це світло не соромно. Завтра ці фари поїду до свого власника. Кожного разу, коли ми показуємо цифри у себе в лабораторії, завжди, друзі, ви пишете «покажи в реальних умовах». Як завжди, показуємо. Це у нас білед-модуль. Я вам зараз його перекриваю. І це у нас ксенонова лінза. І отак білед-модуль. Ну, якщо ми вмикаємо білед, то, звісно, ми вже... Оце тільки один білед. Отак світить. Я його отак, щоб ви бачили. Зараз зверху у нас ксенон, а отак світить білед. Ксенон, білед, ксенон, білед. Ну, смішно, звісно, порівнювати, тому що потужність у нас більше ніж в чотири рази відрізняється. Але та машина, якою користувалася, це майже преміум автівка, але світла в неї не було. Отаким простим, самим простим чином, який існує, ми покращили світло. Звісно, що привести, е, привести скло до ладу є вже такою досить професійною темою і не завжди отак виходить таким от прямо ідеальним чином. Але як би фара виглядає як нова, світло краще, ніж у нового Land Rover, тому що те світло, яке цієї машини було, це, звісно, сором. Сором англійцям за те, що вони таке світло собі придумали. Так, це наше ксенон, наше дев'ятсот люксів, і оце наше чотири з половиною тисячі люкс на біледах. Оце у нас темрява, оце наш ксенон жовтенький, більше нагадує галоген, а оце наш BI-LED. Сучасне світло, яке, звісно, має ідеальну С Т М, нікого не засліплює і реально забезпечує той комфорт і ту безпеку, яка нам просто необхідна за кермом. Дякую нашим хлопцям за те, що боронять нашу державу, нашу країну. Раді були допомогти, покращити світло. Звертайтесь. Ну а всім іншим дякую, що були до кінця. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.